Львів, Торф'яна двадцять п'ять. В цьому будинку дуже багато разів ми були. Міняємо ущільнювач, бо вони дуже в поганому стані. В такому жахливому стані ущільнювач. Сонечко світить. І ущільнювач за декілька років зруйнувався. Зараз будемо його міняти на новий. Маємо троє пластикових дверей. Раз, два, і там ще за кутом третє. Ось це вже ущільнювач ми викинули. Він мертвонароджений, розсипався, посипався весь. Ми його міняємо на більш якісний. Це гумовий ущільнювач. Вже замінили, все перевірили. Замінили рамна частина, стулка. Відрегулювали, змастили фурнітуру. Все тепер без напрягів, ручка зачиняється повністю до кінця. На жаль, за останні роки ще перед війною дуже багато забудовників встановлювали і продовжують встановлювати неякісні пластикові вікна. До них є багато питань. І стосовно ущільнювача, і монтажу. В багатьох випадках можна вийти з ситуації, щоб не міняти на нові конструкції, а просто поміняти ущільнювач, відрегулювати. Саме це ми і робимо, і гарантуємо при цьому результат.